Отже, шановні колеги, сьогодні продовжуємо ми розмову про звіти з компетентностей у Moodle чотири п'ять. <clears throat> І сьогодні розглянемо трішечки інші кейси, от, які стосуються, ну, е, таких задач, які фактично без цього механізму е, вирішити автоматично у Moodle просто неможливо. Тобто є якісь речі, які, якщо хочеться, ну, от, отримати певний звіт, то до версії чотири п'ять, до появи цього механізму, інших варіантів, окрім як вручну просто це робити, ну, фактично і не було. Можливо, були якісь плагіни, які б допомогли якимось чином у цьому, але, ну, принаймні, я нічого подібного не знайшов. Отже, поговоримо ми про а, мапи фреймворків щодо системи. А тепер я буду переходити до демонстрації екрану. Отже, ось ми у Moodle чотири п'ять. <clears throat> І, власне, ми знаходимося в розділі, де можна побачити всі наявні фреймворки компетентностей, які є в системі. Ну от, на станом на зараз тут завантажено аж п'ять фреймворків. Що ми можемо на цьому екрані побачити? Тут є назва, є кількість компетентностей фреймворку, категорія, ну і, власне кажучи, все, є опції з редагування. Ну, категорія мається на увазі, чи це системний фреймворк, чи в, до якоїсь категорії, підкатегорії належить. А і ось, власне кажучи, все. Якщо ми хочемо там якісь, наприклад, описи подивитись, то це вже на одну сторінку якийсь зведений звіт просто немає можливості створити. Тобто ми можемо зайти там от у DigCompEdu, подивитись, так, тут, тут якийсь опис є. Але подивитись описи всіх фреймворків, особливо, ну, якщо їх там не п'ять, наприклад, а більше, і е, той, хто дивиться, не, не дуже в них орієнтується, то це, відповідно, е, так же елементарно не робиться, тим більше, що саме цей екран, е, власне, його бачить тільки адмін і системні менеджери, і все. І інший користувач, наприклад, якийсь там менеджер категорії, чи а просто от представник персоналу, який має орієнтуватися у фреймворках, але не має відповідної ролі в системі, він навіть цей екран не побачить, а про якийсь зведений звіт і мова не йдеться. <clears throat> От, і от зараз ми спробуємо за допомогою механізму <clears throat> Custom Reports побудувати, <clears throat> власне кажучи, такий звіт, який би нам показував що? Показував, окрім назв, також описи, ну і е, дозволяв якимось чином подивитись, де саме ці фреймворки у системі знаходяться. Ну от давайте перейдемо до Custom Reports і спробуємо такий звіт побудувати.
От заходимо у Custom Reports і будуємо новий звіт. Ну, я його назову Framework Map, F-Map. Так, джерело даних ми обираємо, звичайно, компетентності. Setup по замовченню нам не треба. Ну і, власне, переходимо. Я на першому вебінарі, який присвячувався джерелу даних компетентності в Custom Reports, я про це так досить коротенько сказав, але прикладу не наводив. А ну от тут у нас є, що тут є контекст. Контекст, тобто локація, де, де це все знаходиться. Ну от оберемо контент U R L. І давайте одразу подивимось, тут навіть в режим перегляду можна не переходити, що ми отримали. Двічі згадується система, тобто у нас є два фреймворки системного рівня, рівня сайту, два фреймворки в категорії адміни і один фреймворк в категорії Experimental. Тепер, власне, давайте перейдемо до фреймворку і додамо назву фреймворку і опис. І подивимось, що у нас в результаті вийшло. Ну от, як бачите, тут фактично такий зведений звіт щодо цих фреймворків. Тут у нас зазначається, де саме розташований цей фреймворк, тобто от категорія адмінів, і е, можна там за, е, за посиланням безпосередньо туди потрапити. Назва, назва, опис. Е, два системних фреймворки і в категорії Experimental є один фреймворк, і ще один е, тестовий фреймворк, ще один у категорії адмін. Але якщо, е, власне, цих фреймворків більше, то хотілося б мати можливість якимось чином е, фільтрувати ці речі. І от тепер давайте подивимось, які у нас є можливості щодо фільтрації. Ну от, е, можемо ставити фільтри. Але е, тут не можна фільтрувати по U R L контексту, можна тільки рівень контексту.
і е, шлях до певного, до певного контексту. Ну от давайте е, спочатку додамо ці параметри, тобто рівень і шлях. Перш ніж фільтрувати, подивимось, що у нас вийшло. От тут ще додалось два стовпчики. А context level, тут, тут категорія або система. А шлях, ось path, а тут більш складна конструкція, і якщо системні фреймворки, вони зазвичай тут одиничка у нас фігурує. От, а відповідно, далі, коли це вже мова йде про категорію, то от цей шлях, він може відрізнятися від е, ідентифікатора категорії. Тобто отут є ідентифікатор, як бачите, шістсот вісімдесят шість, це якийсь внутрішній код, який генерує Moodle, і він не співпадає з ідентифікатором категорії, як ми це бачимо, ну, наприклад, у е, рядку адреси у браузері, коли переглядаємо категорію. Ну от, щоб переконатись, давайте подивимось категорію адмін. От, і отут, власне, це порожня категорія, і отут, власне, ідентифікатор Category ай ді, тут параметр три. Тут небагато категорій на цьому сайті. Але Moodle присвоїло <clears throat> значення шістсот вісімдесят шість. От, ну, це якісь, якась внутрішня, скажімо так, механіка Moodle, тому, а, щоб фільтрувати за а, шляхом до даного фреймворку, ну, варто цей параметр, як би сказати, мати перед очима. От, і тепер давайте додамо фільтри. Відповідно, фільтрація за рівнем контексту. Подивимось, і фільтрація за шляхом. Подивимось, що у нас є. От у нас додається кнопка фільтри, і отут щодо рівня контексту дуже цікавий момент я вам зараз продемонструю. Ну, насправді, от контекст ми обираємо, тут можемо обрати системний і застосувати фільтр. Що ми отримаємо? Ми отримаємо тільки ті фреймворки, які є на системному рівні. Насправді це дуже зручно, особливо коли розгалуджена структура категорій, і там, наприклад, користувачі самі створюють певну кількість фреймворків, особливо якщо створення фреймворків, ну, наприклад, є частиною навчального процесу викладачів, то цих фреймворків може бути дуже багато в певний момент, і мати можливість, скажімо так, відфільтрувати, що у нас де, що на системному рівні, що на рівні категорій, це, це досить, досить корисно. Але давайте подивимось, що тут є ще, окрім системи.
І тут фактично а, у випадаючому списку появляються всі варіанти контекстів, які є у Moodle. Хоча фреймворк компетентностей, він може існувати виключно на двох рівнях: на системному рівні і на рівні категорії. Все, більше нічого не передбачено. Але, як бачите, тут є можливість і задати параметр контекст користувач. От контекст категорія, так, це актуальний контекст. І контекст курс, і вид діяльності, і навіть найсмішніше контекст блок. Ну, звичайно, там на рівні блока, чи вида діяльності, чи курсу фреймворки компетентностей не існують. Просто тут, я так розумію, для, ну, як, для простоти реалізації, от е, фільтр за контекстом стандартно додали всі типи контекстів у Moodle. Тому з цим треба бути обережним і, ну, наприклад, якщо ми візьмемо там, не знаю, користувач і подивимось, то, то звичайно, це буде порожній звіт, тому що фреймворки компетентностей в контексті користувача не існують. Якщо ми візьмемо категорію, то тут вже буде реальна картина. Ми побачимо тільки, тільки ті три фреймворки, які у нас є на рівні категорій. Тобто два в підкатегоріях адмін і один в категорії Experimental. А, добре, тепер давайте, власне, а, від контексту перейдемо до шляху. Ну, я казав, що там Moodle чомусь присвоїв шістсот вісімдесят шість. От я задам це як фільтр. І, як бачите, у нас тільки два фреймворки залишилось, тобто ми можемо, ми можемо побачити, відповідно, що? Відповідно, тільки два фреймворки, які е, знаходяться, знаходяться на, на одному рівні контексту в одній категорії. Ну от це такий тип звіту, який фактично дозволяє, не, не занурюючись в окремі компетентності, а просто передивлятись мапу компетентностей у межах сайту, де, де які фреймворки розташовані, і бачити їхні описи. Ну і, відповідно, фільтрувати там, якщо якась категорія конкретно цікавить, чи а, якийсь рівень контексту, наприклад, те, що на системному рівні. От дозволяє бачити. Але все ж таки хотілося б ще і окремі компетентності, ну, подивитись, а які, власне, компетентності містить цей чи інший фреймворк. Давайте, відповідно, додамо Вже з розділу компетентності додамо назву, назву компетентності. І зараз я тут е, її трохи переміщу для зручності. І подивимось, що тут є. Ну от, відповідно, так, і давайте я, напевно, якимось чином е, зменшу щось, відфільтрую, е, щоб не було дуже багато цих компетентностей у всіх наших п'яти фреймворках. Ну от я е, відфільтрував DigComp L M S Admin, і, відповідно, є опис фреймворку, він кожен раз дублюється, ну, його можна виключити. І тут йде перелік, перелік компетентностей. І можна подивитись назви, назви всіх компетентностей, можна подивитись у цьому звіті, подивитись вміст, що, що там є. Можна переконфігурувати звіт, якщо нас цікавить щось таке конкретне, давайте, відповідно, щоб у нас опис всього фреймворку був відсутній, бо він багато місця займає і дублюється у кожному рядку. Я його просто приберу. Так, але замість того додам що? Додам, власне, опис компетентності. Так, і зараз я його також переміщу для зручності наліво. Що у нас виходить? От бачите, тепер у нас такий досить зручненький звіт. Тут е, локація, е, ну, контекст, тобто категорія, де знаходиться цей фреймворк, його назва, назва компетентності і її стислий опис. Ну от, е, досить зручно це переглядати, тим більше, що ми можемо порівняти з тим, як це все виглядає, а, власне, у базовому інтерфейсі адміну. От давайте зайдемо сюди і подивимось. От той же самий DigComp L M S Admin. Ось тут дерево, і по дереву можна ходити, і, значить, на кожну компетентність переглядати якийсь опис. Але побачити їх, якби, ну, там, окинути оком всі разом, тут можливості немає. Треба там між ними якось переміщуватись, якась навігація є по цьому дереву. А таким чином, щоб це все було на одному екрані з назвами, з описами, зорієнтуватись, де це знаходиться, яким курсом доступно, ну, це досить зручно.
А ще можна подивитись, якщо ми не хочемо глибоко занурюватись там в опис кожної компетентності, а нас більше цікавить просто склад фреймворку, давайте спробуємо, що спробуємо прибрати перше описи і назви компетентностей будемо агрегувати, наприклад, через, через кому. І подивимось, що у нас тут є. Так, а, да, і я скину фільтр. От бачите, тепер е, звіт такий е, вигляд прийняв, що ми просто бачимо відповідно ю ар ел, бачимо назву фреймворку і просто через кому перераховані всі компетентності, які є. Ну, оце там великий фреймворк, менші є. От, а в тестовому фреймворку ще компетентності нема, це просто для експерименту був фреймворк створений. От, і таким чином, фактично, е, опис всіх компетентностей, ну, не опис, а перелік я маю на увазі, перелік всіх компетентностей, які наявні в системі, те, чого жодним чином не дозволяє робити інтерфейс адміну, бо тут можна тільки по одному фреймворку переглядати, ну і ще це все дерево треба розкривати. А тут ми за допомогою звіту фактично отримаємо е, ось таку картину. І е, якщо не хочемо дивитись по системі в цілому, то знов-таки за допомогою фільтру, от, е, відповідно, давайте я введу ті самі шістсот вісімдесят шість. Відповідно, застосуємо фільтр і отримаємо інформацію по двох фреймворках, які є в певній категорії, в категорії Admins. От тут у нас один фреймворк DigComp L M S Admin, ну і інший тестовий порожній. І одразу бачимо, де які компетентності є. От можна тут, ну, відповідно, пошук по ним робити, таке інше. А, ну, на мою думку, це досить зручний інструмент, особливо це ефективно, коли, власне, працюєш на рівні сайту в цілому, і там певна кількість цих фреймворків завантажена, і хочеться якось от такий зведений звіт по них отримати, які компетентності пропонуються на сайті, ну або ж за допомогою фільтра, які компетентності можна отримати в курсах певної категорії. От, е, наскільки мені відомо, е, в принципі, більш інші інструменти не дають можливості от е, такого типу звіти отримувати.
Ну і якщо багато фреймворків, то відповідно досить, досить зручний механізм. Як бачите, тут жодним чином ми не працюємо з окремими користувачами, з їхніми рейтингами компетентностей. Це все виносимо за дужки, це просто така от, ну, мапа фреймворків у системі Moodle. Тобто прив'язка фреймворків до структури Moodle з одного боку і розширена інформація щодо кожного фреймворку. Якщо бажаєте опис фреймворку в цілому, якщо бажаєте перелік компетентностей, чи навіть можна кожну компетентність з описом, але це буде дуже великий список, бо тут багато компетентностей, ну але тим не менше є така можливість, можна кожну, кожну компетентність з її описом, з, знов-таки, з прив'язкою до контексту, до локації, де це все в Moodle знаходиться. Ну от, така, на мою думку, досить корисна штука. Я розумію, що сфера застосування тут не така вже й широка, це тільки для тих сайтів, де багато фреймворків компетентностей, з якими треба працювати. Але якщо вже у вас на сайті Moodle є багато фреймворків компетентностей, то цей функціонал може бути вкрай корисним. Ну, от це щодо такого типу звіту. Питання є якісь?